А є такі слова, в наголосі яких ти дуже сумніваєшся. Ну, наприклад, я не знаю, правильно Падуя чи Падуя, чи Падуя.
<laughs> Ну, дивлячись, що ти робиш. Якщо ти падаєш, то ти падаєш. Ну, якщо ти маєш на увазі місто італійське Падуя, то це Падуя.
Так, оце. Падуя на А.
Так,
Ну, запрошуємо вас на екскурсію до міста Падуя.
Падуя, Падова – місто в Італії, столиця одноіменної провінції у регіоні Венето. Падуя розташована на відстані близько 400 км на північ від Рима і 36 км на захід від Венеції. Населення біля 208 тисяч осіб. Покровитель міста – святий Проздоцій. За статистикою 2010 року тут проживають іноземці зі 134 країн. Серед них 777 громадян України. В 14 столітті в Падуї творив італійський живописець Джотто. Його фрески збережені. Неподалік від базиліки святого Антонія Падуанського розташований один з найстаріших у світі постійно діючий ботанічний сад Падуї, який заснований у 1545 році. У 1997 році він занесений до переліку пам'яток Всесвітнього культурного спадку ЮНЕСКО. У 1814 році Падуя була вдруге приєднана до Австрійської імперії, а у 1848-му тут спалахнуло національно-визвольне повстання, яке жорстоко придушили австрійці і як покарання Падуанський університет зачинили аж до 1850 року. У 1866 році Падуя остаточно входить до складу Італійського королівства. Падуя давно вийшла за межі старовинних міських мурів, а центром спілкування став майдан Прато делла Валле. Кордони цього одного з найбільших західноєвропейських майданів створюють канал і подвійне коло набережних, прикрашених скульптурами. Це 87 статуй видатних падуанців.
Серед видатних історичних осіб, пов'язаних з містом, варто згадати італійця, науковця, професора Падуанського університету Галілео Галілея, авантюриста, письменника і великого коханця Джакомо Казанову, студента Миколая Коперніка і футболіста Франческо Тольдо. Окремо вирізняються уславлені італійські художники Бартоломео Беллано, П'єтро Лібері, Падованіно. 17 березня 1893 року нововідкритий астероїд за номером 363 названий Падуя. Падую не варто відвідувати восени та взимку, заблудитись в тумані. Найкраще місто навесні, а влітку спека.
Поки ви, шановні глядачі, мандрували італійським містом Падуя, до нас в студію завітав гість.
Знайомтесь, Богдан Михайлович Томенчук, директор Івано-Франківського регіонального центру оцінювання якості освіти. Пане Богдане, доброго ранку.
Доброго ранку вам, доброго ранку Прикарпаттю.
Пане Богдане, ви знаєте, що сьогодні п'ятниця 13. Як ви взагалі відноситесь до числа 13?
Я відношуся до числа 13 як математик. Це число, котре є між 12 і 14, всього-навсього. Просте число.
Абсолютно ніяку магію не вірите цього числа?
Абсолютно ні в яку магію цього числа не вірю, бо магії цього числа просто не існує. І я думаю, що більшість таких речей, особливо для чесних, справжніх християн, взагалі не мало би існувати.
Бо я пам'ятаю, коли ми були дітьми, студентами, то дуже боялися квитка номер 13.
Ну, дивлячись, куди був квиток, якщо квиток в пекло, то я би сам <laughs> боявся з номер 13. А якщо це просто був екзаменаційний білет, ну це, я ще раз кажу, білет, який є між 12 і 13, і 14. І все.
Богдан Михайлович, давайте повернемося до вашої професійної діяльності.
Так.
Зараз, напевно, активна фаза підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Які особливості цьогорічного ЗНО?
Якщо говорити на системному рівні, то особливостей абсолютно немає ніяких, бо найключовіше завдання зовнішнього оцінювання – це чиста, прозора оцінка того, як людина працювала 11 років у школі. Якщо говорити про якісь технічні нюанси, то є принаймні 4 таких особливості, яких не треба боятися і які не треба абсолютизувати. Перше – це зовнішнє незалежне оцінювання з української мови. Цього року буде обов'язкове для усіх школярів, котрі хочуть мати атестати. Друге, тести будуть з математики і з української мови та літератури Дворівневими. Третє, вводиться поріг склав-не склав замість колишніх 124 балів. Ну і особливість та, що сертифікат минулих років нарешті цього року не буде діяти при вступі. Можемо, якщо хочете, говорити про кожну з цих особливостей, зокрема.
Давайте.
Так, ну давайте подивимося на ситуацію зовнішнє незалежне оцінювання з української мови, яке разом з тим буде державною підсумковою атестацією з української мови та літератури. Наша школа зачекалася чистого, прозорого оцінювання роботи. Не треба ні боятися, ні не треба радіти з того, що нарешті ми хоч з одного предмета будемо знати, що реально знають учні. Таким чином, кожен школяр, хто хоче мати атестат про загальну середню освіту, змушений буде прийти на пункт тестування і разом з усіма скласти зовнішнє незалежне оцінювання з української мови. Наголошую. Це буде частина тесту всього з української мови та літератури. Він отримає в результаті цієї роботи оцінку у шкалі від 1 до 12 балів. Той, хто хоче складати українську мову і поступати кудись, буде складати українську мову або базового рівня та літературу, або базового рівня, або поглибленого рівня. Поглиблений рівень включає в себе і базовий рівень. Той, хто буде складати базовий рівень, також отримає оцінку за українську мову в шкалі від 1 до 12, а для вступу він отримає оцінку з української мови та літератури в шкалі від 100 до 200. Те саме стосується і поглибленого рівня. Таким чином, той, хто буде йти складати українську мову поглибленого рівня, буде мати три результати. Один результат за поглиблений рівень, другий результат за базовий рівень і третій результат за українську мову, який піде в атестат. Якщо перших два результати в шкалі від 100 до 200, то результат, ще раз наголошую, тільки за українську мову, який піде в атестат, в шкалі від 1 до 12.
Пане Богдане, я перепрошую.
Тут можна багато ще говорити. Я тільки прошу тих, хто нас буде слухати, зрозуміти одну річ. Ціна питання якості поведінки на пункті тестування з української мови 24 квітня дуже-дуже висока. Якщо минулих років ми за неадекватну поведінку просто видаляли, людина позбавлялася права тестуватися чи інколи і поступати того року, якщо в залежності від предмета, то цього року, оскільки оцінка піде в атестат, він За неадекватну поведінку на пункті тестування отримає 1 бал.
А що таке неадекватна поведінка на...
Ну, Боже правий, списує, пристроями користується не тими, що треба, інші нестатутні речі робить. Вони знають це все.
Вони вимоги знають, так?
Тобто викладачі будуть контролювати дуже серйозно.
Так, вони і так будуть контролювати дуже серйозно, і результат буде дуже серйозний, тому що оцінка піде в атестат і вже залишиться з ним на ціле життя. Якщо він в інші предмети зможе піти і перескласти, чи на другий рік, чи коли, то тут його одиниця з української мови та літератури лишиться з ним на все життя. Це десь треба чітко розуміти. Я не хочу, не дай Боже, нікого ні лякати, нічого. Ми дуже доброзичливі, наш персонал дуже доброзичливий, але до тих, хто хоче жити нарешті в порядній країні.
Пане Богдане,
Таких випадків у нас буває інколи, що за рік, що за сезон, що і на пальцях одної руки можна порахувати. У нас нема таких злісних порушників так багато. Але я просто хочу сказати, навіть тих четверо чи п'ятеро, які наберуться відваги, ну, діяти неадекватно, вони будуть покарані на ціле життя.
неадекватно.
Я прошу вибачення наперед їхніх батьків і в них самих. По-людськи я їх розумію, а як організатор цієї справи, ну, я буду вимагати невмолимості від всіх людей.
Пане Богдане, таке питання. А от якщо аналізувати зовнішнє незалежне оцінювання минулих років, чи рівень
Ми ще не договорили про три особливості, але давайте будемо.
Ну, чи, якщо брати до аналізу, чи рівень знань учнів став вищим, чи він падає, чи залишається на одному рівні?
Значить, на превеликий жаль, у нас поки що нема математичного апарату, який би порівняв рівень знань минулого року і цього року. Якби був такий математичний апарат чи якийсь інший, який би це, а під апаратом я розумію спосіб
Підрахунку.
підрахунку, щоб ніхто не думав, що я розумію якийсь ящик чарівний. Якщо би був такий
Ну, можливо, якась статистика існує.
спосіб порівняння, то тоді можна би говорити про те, що сертифікати минулих років могли би собі спокійно діяти. Нема. Чому? Щороку різні програми, щороку різні люди приходять, щороку різні тести. І якщо порівнювати один рік із другим роком, то це те саме, що я скажу, я в школі бігав 100 метрів за 11 секунд, ось вам довідка, я зараз приходжу, десь є змагання, нате, зарахуйте мені моїх 11 секунд. Часу купа минуло, я став іншим. Так само і знання за рік, за два, вони стають іншими. Тобто зараз ми працюємо над тим, якщо у нас буде сталий банк тестів, якщо у нас буде сталий банк тестів, якщо у нас буде сталі програми, які не міняються, навчальні програми, ви бачите, як в наших школах міняються, інколи шкарпетки менше, рідше міняєш, як програми.
Угу. Стрімко.
Вибачте за таку
Але це правда.
За таку жорсткість. Якщо у нас буде оця сталість, то тоді ми можемо говорити, що того року було так, цього року було сяк. А зараз ми про таке порівняння говорити не можемо. Єдине, що ми можемо говорити, про те, як виглядають, скажімо, прикарпатські школярі щороку на фоні всієї України. Так можу потішити наших земляків, що щороку на фоні всієї України прикарпатські школярі виглядають дуже і дуже пристойно. Це не означає, що треба скласти руки, тому що не склала руки вся Україна, всі сидять, всі вчаться, і кожного року треба, так би мовити, загальну турнірну таблицю собою прикрашати на основі, знову ж таки, докладних зусиль, докладної праці.
Пане Богдане, ви говорили вже за ЗНО з української мови. Чи є ще якісь примусові предмети і взагалі яка мінімальна кількість предметів?
Нема у нас нічого примусового.
Мінімальна кількість предметів, яких треба здати?
У нас нема нічого примусового. Розумієте, у нас є тільки сепаратисти примусові, яких Путін жене сюди воювати. Нічого у нас в країні нема примусового, це є добровільний вибір людини, і вона може йти, може не здавати. Але українська мова і література є обов'язковою, тому що це є держава
Для тих людей, які хочуть отримати вищу освіту, так?
освіту. І вибачайте, якщо ми не зробимо цей предмет загальнообов'язковим, то ми дуже скоро скотимося далеченько у формуванні хоч народу, нації, молодого покоління.
Ну, крім української мови, Богдан хотів довідатись і
Крім української мови,
такого,
крім української мови, людина складає три або чотири, ще два або три предмети, які їй диктує приймальна комісія того чи іншого вищого навчального закладу. От хоче на таку-то спеціальність вищий навчальний заклад, аби абітурієнт приніс оцінки з таких-то предметів, він і каже. Тобто примусово нема нічого, це все на вибір, але цей вибір диктується конкретною приймальною комісією.
Пане Богдане, вибачте за таку зацікавленість.
Ні, я не вибачаю, ну, питання вибачення, просто якщо ми говоримо жваву дискусію, то будь ласка.
Ні, звичайно, ви знаєте, от ще з тих часів...
Як в нас кажуть, якщо дозволяється будь-які питання, якщо приймаються будь-які відповіді.
Правильно. От ще з тих часів, коли я здавав зовнішнє незалежне оцінювання, от мене цікавив один той факт, зразу прошу вибачення за це запитання. Чи є якісь такі моменти, нюанси, що учні можуть домовитися за успішне складання зовнішнього незалежного тестування?
Нема. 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 Всі, хто пробував домовлятися, а чи пробував неадекватно діяти, дрібонькими сльозами плакали на регламентній комісії і приходили через рік. І приходили через рік. Ну, я розумію, що хтось там може якусь шпаргалку десь з якихось потаємних білизняних глибин витягнути в туалеті, але це абсолютно не... Ну, так.
Білизняні глибини ви так цікаво висловились.
Ну, я можу вам анекдотичних речей понарозказувати, просто анекдотичних, які мали місце.
але життєвих.
Які мали місце. Але, повторюю ще раз, це абсолютно не суттєві речі, тому що якщо є Ну, у тесті 60 питань, найби він аж списав 2-3 питання, вони абсолютно ні на що не впливають, оскільки тут працюють загальностатистичні закономірності.
Не впливає.
Якби йшлося про його конкретну оцінку його, так, це би щось було. Але ми все це розглядаємо на фоні усієї України. Він списав 2-3 питання, нема питань, але ж всі решта були мудріші на цих 2-3 питання. І таким чином його успіх, вибачайте, у туалеті нівельований чиїмось успіхом за шкільною партою.
Пане Богдане, зараз маєте можливість звернутися до майбутніх абітурієнтів, можливо, щось побажати, можливо, сказати те, що вони би хотіли зараз почути.
Вірте самі собі, вірте своїм знанням, вірте своїм знанням. Не ставайте папугами, не зубріть тести як такі. Просто вивчайте предмет у всіх його взаємозв'язках, у всіх його закономірностей. Тому що ви вивчите, умовно, 1000 питань на пам'ять вивчите, а на 1001 питання в такому випадку ви ніколи не відповісте. Таке може бути, бо ви його не вивчили, не зазубрили. Якщо ж ви будете знати предмет у всіх його закономірностях і у всіх його тонкостях, то скільки вам не задавай питань, ваш мозок так буде повертати свої знання, що завжди дасть відповідь на те питання, яке я вам поставлю.
Пане Богдане, ми вам хочемо подякувати за те, що ви сьогодні знайшли час і прийшли до нас. Ми знаємо, що наші вже старшокласники готуються до іспитів, у них вже на дозвілля часу немає, але ми знаємо, що дуже багато.
Оленка, це неправильно. Якраз на дозвілля і на відпочинок зараз треба залишати дуже багато часу, тому що перенапружений мозок вас обов'язково підведе на пункті тестування. Мозок вільний і розкутий, але вільний на основі того, що я вчив, я знаю, він вас виведе в люди.
Чудово. В такому разі ми всіх і старшокласників, і меншокласників запрошуємо на рубрику «Handmade», де доведеться відключити, як кажуть, мозок, а дати роботу рукам.
Доброго ранку, глядачі обласного телебачення Галичина. Це рубрика «Хендмейд» і мене звуть Іра Сисак. Поки ви готуєте сніданок та збираєтеся на роботу, ми разом з магазином дизайн-студією «Артхатка» навчимось робити букет з цукерок. А як це зробити, розповість дизайнер Катя. Привіт, Катя!
Привіт!
Розкажи, будь ласка, як ми будемо робити такі чудові квіти?
Такі квіти ми будемо робити з крепованого паперу. У нас його є два кольори – на квітку і на стебло. Флористична стрічка, цукерки і клеєвий пістолет. На квітку беремо фіолетовий папір і нарізаємо його смужками.
Папір не має бути ідеальної форми, так?
Ні, не обов'язково, тому що квіти також набувають ідеальної форми. На одну квіточку нам потрібно 4 пелюстки. І це якраз дуже добре виходить з однієї великої смужки відрізаного нами паперу.
Беремо цукерку і приміряємо кожну пелюстку. Для того, щоб зробити пелюстку, нам треба трошечки тут наморщити, перевернути і розрівняти. Ось маємо одну пелюсточку. Закріпляємо це все клеєвим пістолетом. Тепер робимо такий зелений декор по краю. Так само склеїмо гарячим клеєм. Він швидко вистигає і через то ним легко працювати якраз. На завершення квітку ми обмотуємо флористичною стрічкою. Трошки прифіксовуємо клеєм, хоча в неї є свій клей. Флористична стрічка тягнеться. І за рахунок цього ми можемо якраз її щільно намотати. Тепер можемо до неї доробити ще листочок. Робиться він так само, як пелюстки, тільки беремо трошки довшу смужку. Дуже важливо, щоб колір паперу співпадав з кольором флористичної стрічки. Для того, щоб наш букет вийшов цікавіший і різнобарвніший, ми використовуємо вже готові штучні квіти, які будемо вплітати в наш букет. Дарувати букет краще з красивою стрічечкою і з бантиком. Ми підібрали стрічку з органзи у колір квітів, але трошки світлішу. А бантик будемо робити з сіточки, яка відповідає точно кольору наших квітів. Бантик робиться дуже просто. Перев'язувати будемо стрічкою і додамо ще бантик самої стрічки.
Якщо вам припав до душі цей букетик, то заходьте у магазин дизайн-студію «Артхатка», що по вулиці Вагилевича, 10 у місті Івано-Франківськ, та ми з радістю вам його подаруємо. А також робіть фото з вашими подарунками та завантажуйте на нашу сторінку «Молодіжне телебачення» у соціальних мережах. Ми прощаємося з вами. Це була рубрика «Хендмейд». Вдалого вам дня! До зустрічі!